Вітаю! Я Олег Охредько, експерт та аналітик Центру громадянської просвіти «Альменда». І сьогодні ми будемо говорити з вами про вступ дітей з тимчасово окупованого Криму та інших окупованих територій до українських закладів вищої освіти. В попередніх випусках ми говорили про спрощену систему вступу дітей з тимчасово окупованих територій до українських закладів вищої освіти, про те, які документи необхідно подавати для вступу, які іспити складати, як до них готуватися, як вступати до бюджету, що таке квота 2 та інші питання. А сьогодні ми поговоримо з вами про основні моменти завершального етапу вступної кампанії – зарахування. Тобто, що буде відбуватися після того, як ви успішно складете всі іспити і подасте документи. Але спочатку давайте ще раз нагадаємо, що ж таке спрощена система для дітей з тимчасово окупованого Криму та інших окупованих територій до українських закладів вищої освіти. Отже, вступ за спрощеною системою можливо до українських закладів вищої освіти, на базі яких створені освітні центри Крим, Україна та Донбас Україна. Такі центри є в більшості закладів вищої освіти. Наразі їх нараховується 167, і вони можуть збільшуватися в подальшому. Для того, щоб знайти ці заклади, вам потрібно перейти або за QR-кодом, який знаходиться на сторінці, або перейти до сайту Міністерства освіти і науки України. Нагадую, що освітній центр – це частина приймальної комісії та школа, уповноважений заклад, де складається екзамен. Враховуючи ситуацію, яка склалася, спрощена система передбачає, що діти можуть не мати українського паспорта, для вступу достатньо українського свідоцтва про народження. Відповідно спрощеної системи вступу до закладів вищої освіти, дітям з тимчасово окупованого Криму та інших територій необхідно скласти три іспити. Це українська мова та історія України, а також профільний іспит, відповідно того фаху, до якого ви вступаєте. І ще, саме головне, запам'ятайте, подати документи та скласти іспити можливо дистанційно, тобто вам не потрібно виїжджати з окупованих територій. І так, іспити складені. А що ж далі? А далі, через певний час на сайті закладу вищої освіти, до якого ви вступаєте, будуть розміщені списки абітурієнтів, які рекомендовані до зарахування. Саме в цих списках ви шукаєте себе. Або ж чекайте листа на електронну пошту від уповноваженої особи освітнього центру закладу вищої освіти, до якого ви вступаєте.
Зверніть увагу, в рейтингових списках вашого прізвища не буде. Пам'ятаючи питання особистої безпеки, в списках буде шифр. Тобто в рейтингових списках, в списках, рекомендованих для зарахування, в наказах про зарахування ви будете прописані не за вашим прізвищем, а за 11-значним цифровим кодом, який буде відомий тільки вам та представнику освітнього центру. Цей код ви отримуєте під час подання документів до освітнього центру. І так, все чудово, ви знайшли себе в рейтингових списках, тобто свій шифрований номер. Після того, як ви знайшли, ви надсилаєте на електронну пошту освітнього центру скановані копії, тобто фотокопії відповідних документів. І все, вітаємо, ви студент та студентка українського закладу вищої освіти. Але зверніть увагу, оригінали документів обов'язково мають бути подані до приймальної комісії закладу вищої освіти впродовж 3 місяців після початку навчання. Тобто за цей період необхідно прибути до закладу вищої освіти. І на останнє. Прийом документів для вступу до українських закладів вищої освіти на бюджет відбувається до 31 липня. А для вступу на контрактну форму з можливістю переведення на бюджет прийом документів відбувається до 23 вересня цього року. Пам'ятайте, ви можете подати документи на 5 заяв у різних спеціальностях, але тільки в одному закладу вищої освіти. Якщо у вас є питання, звертайтеся до нас на електронну пошту або пишіть нам в соціальних мережах. І пам'ятайте, Україна чекає вас.